З дві тисячі чотирнадцятого року вони брали участь у боях за Слов'янськ, Краматорськ, Сєвєродонецьк та інші населені пункти. З початком повномасштабного вторгнення були учасниками протистояння ворогу у Маріуполі та брали участь у найзапекліших боях на різних напрямках. Вони бійці окремого загону спеціального призначення «Омега». Ті, що чи не найпершими взяли до рук зброю та стали на захист нашої держави. З дві тисячі двадцять другого року на базі підрозділів «Омеги» створили Центр спеціального призначення Національної гвардії України, який отримав таку ж назву. Головний сержант центру Юрій Трачук розповідає, вже пройшли першу фазу реорганізації – об'єднання окремих загонів із усієї України, та тепер переходять до другої.
Зараз ми переходимо до іншої фази формування більш широкого такого воєнізованого утворення, яке включає в себе і засоби технічної розвідки, і також окремі штурмові підрозділи, які будуть взаємодіяти разом з нашими спецпризначенцями.
Для цього працюють над тим, аби збільшити чисельність особового складу та разом гідно протистояти загарбникам. Юрій Трачук каже, до кандидатів є певні вимоги. Водночас ті, хто пройдуть відбір, отримують посаду згідно свого професіоналізму, досвіду та навичок.
Омега – це не лише спецпризначенці, як, які фізично виконують бойове завдання. Сюди входять величезна потреба і штат також логістичний, сюди входять різні начальники складів, їдальні, кухарі, бухгалтери, які мають там, працюють в фінансово-економічній службі, та багато-багато чого іншого. І ми потребуємо і водіїв, і того, і того, і того. І це завдання є, ну, постійне. Також у нас є механізовані, скажімо, одиниці, є у нас техніка хороша і закордонна, з якою теж треба навчатися працювати.
Разом із тим переконують, якщо кандидат виявить бажання нести службу у бойових підрозділах, без належної підготовки його на поле бою не випустять. Для цього особовий склад регулярно проходить навчання. Керуються правилом – менше шести місяців підготовки ще не боєць.
Після закінчення базового курсу вони ще проходять місячний курс бойового злагодження разом з підрозділом, який буде залучатися до виконання завдань. Якщо він спеціаліст вузького направлення, то він додатково проходить курси підготовки за спеціальністю на навчальних центрах Національної гвардії або інших силових структур. По поверненню з навчальних центрів він знову ж таки проходить бойове злагодження, і тільки тоді його можливе застосування до ведення бойових дій. Ми людей поступово вводимо, ми не вводимо повністю новий підрозділ і кидаємо його кудись в якісь неприємності. Ми досвідчених наших бійців до них в групи розкидаємо молодих, і таким чином, що ми поступово людей вводимо не зразу там в саму халепу, а по чуть-чуть, щоб вони привикали.
А кандидатів, які пройшли відбір та готові до несення служби у загоні спеціального призначення Центру спеціального призначення Національної гвардії України «Омега», обіцяють забезпечити усім найнеобхіднішим.
Що стосується забезпечення майном, зброєю, боєприпасами, одягом або спецзасобами, це все здійснюється за рахунок держави, тобто за рахунок військової частини. За свої кошти купляти нічого не потрібно.
Однак для того ж, аби потрапити до загонів спеціального призначення Центру спеціального призначення Н Г У «Омега», кандидатам потрібно заповнити спеціальну заявку. Через Т Ц К зробити це буде неможливо.
Центри комплектації військовослужбовців, відомі як колишні військові комісаріати, вони через них ви не потрапите в Омегу, і ніхто не потрапить в Омегу, тому що а, вони входять в структуру сухопутних військ. Ми говоримо про спецпідрозділ Національної гвардії, який комплектується з власними силами, тобто це потрібно звертатися до нас. Ми будемо вже контрактувати військовозобов'язаних, ми будемо присвоювати і первинне звання, чи це, чи це рекрут, чи це офіцерське, чи це сержантське. Найкраще подати заявку через ку ар-код, просто виставивши телефон-сканер, і одразу завантажиться заявка, або знайти посилання на сторінці Центру спеціального призначення Н Г У «Омега».
Софія Капінос та Віктор Міщук, телеканал I T V Media Group.